Розкажи, що таке глемпінг.
Ми з Артуром Лупашко, сі і о Рібаса, ми відкрили глемпінг в Затоці перший, бо не знали, чим займатися, було літо, був карантин, кордон був, кордон був закритий.
А чи правильно я розумію, що крім відпочинку в глемпінгу можна ще й на цьому заробити?
Це біля двадцяти-двадцяти п'яти відсотків в рік. Але все, все знову ж, так, так.
Це в валюті, так?
Але все ж таки тут дуже багато залежить від самої локації, від самого формату.
А наскільки є можливість завантажувати глемпінги круглий рік?
Він за три роки окупився при інвестиціях в сто п'ятнадцять тисяч, здається.
Тобто я як інвестор, я буду мати земельну ділянку в хорошій локації, плюс я буду мати франшизу від вас і повністю розуміння бізнесу. Друзі, вітаю! Сподіваюся, що кожен з вас знає, що таке глемпінг, і, можливо, більшість з нас, які відпочивали в глемпінгу, знають, як воно, і якщо є можливість поділитися з нами в коментарях вашими враженнями і в локаціях, де відпочивали, було б дуже корисно для всіх нас. Власне, в цьому відео я хотів би розказати не тільки про сам глемпінг, а й розповісти, як на ньому можна заробити від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків річних. Для цього я запросив Сергія Боєва, він є співзасновником проекту «Мандра», який займається глемпінгами вже понад чотири роки по всій території України, знає, де найкраща локація для інвестицій, знає про завантаженість, знає, які переваги глемпінгу, над, наприклад, для, над відпочинком в, в готелях, і розкаже тонкощі, нюанси, як правильно зайти в цю інвестицію і основне, як з неї вийти і отримати свій пасивний дохід. Мене звати Володимир Копоть, а ви на каналі Monitor Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Обов'язково дивіться це відео до кінця, буде цікаво і буде у нас подарунок для вас. Поїхали! Сергій, вітаю!
Вітаю, Володимир.
Скажи, будь ласка, свій досвід, як ти прийшов в глемпінг і чим ти можеш бути корисним для нашого глядача?
Ох, це була вже, вже достатньо давня, давня історія, коли був карантин у двадцятому році. Ми з Артуром Лупашко, сі і о Рібаса, ми відкрили глемпінг в Затоці перший, бо не знали, чим займатися, було літо, був карантин, кордон був, кордон був закритий. І прийшли до цієї ідеї відкрити глемпінг в Затоці. Це перший наш глемпінг був. І після чого е- отримали дуже багато відгуків, фідбеків, що дуже класний проект, дуже класне місце. І так почали розвивати мережу.
Е, і пішли по варіанту франшизи, бо він на той момент здався нам таким максимально простим е, форматом масштабування бізнесу.
Угу.
І, і з цього от ми і розпочали. І вже чотири, чотири роки як за цим займаємось.
О, тоді роз... розкажи, що таке глемпінг. Ну, бо в моєму розумінні це, знаєш, я колись ходив відпочивати в палатках, дуже люблю цей формат, і для мене глемпінг – це коли в тебе там, не знаю, туалет, в, в, там, там, там ти живеш. Тобі не треба вранці в шість ранку вставати, виходити на вулицю, десь там в дощ, чи в сніг, чи в спеку, і робити свої справи.
<laughs> Глемпінг – це гламурний кемпінг. Це е, архітектурна форма. Е, вона може бути абсолютно різною, там, починаючи від палатки, закінчуючи там куполами, мушлями і там каркас, каркасним будівництвом навіть. Е, це формат, який дозволяє відпочивати в місцях, де не можна побудувати великі якісь готелі, але при цьому глемпінги можна будувати навіть в національних парках. Тобто, враховуючи це, що це не капітальне будівництво, можна розміщувати і навіть в національних парках, і в заповідниках.
Угу.
Це формат, який багато років...
То, іншими словами, якщо, наприклад, буде якесь Ч П або щось, то глемпінг можна швиденько згорнути і перенести його в інше місце.
Абсолютно вірно. Ти просто зрізаєш його як сваї, або як та палатка просто розбирається і встановлюється будь-де завгодно. Плюс форм,
Так, а що з комунікаціями?
комунікації завжди можна підвести, якщо це десь, десь поруч знаходиться. Якщо ми там кажемо про якесь світло, це можуть бути як і соняч, сонячні панелі, так і просто провести, провести вже мережу до, до самого комплексу.
А, ну якщо ти говориш про національний парк, там не дуже то можна буде і порити, щоб дістати води. Бо насправді світло ще можна зробити, і ті вітряки поставити, і сонячні панелі, а з водою треба її десь добувати. Ну, хіба, хіба дощову оформлювати, очищати і тоді пити.
Давай завжди будемо розглядати на якомусь прикладі. Мені здається, це краще всього.
Давай.
Наприклад, глемпінг, глемпінг в Синевірі. А, надзвичайно гарна ділянка. А, я думаю, що якби ми домовились е, з директорами цього, цього, комп-, цього заповідника, цього нацпарку, я думаю, щоб ми питання, як провести воду, чи це, чи це буде свердловина, чи це буде якась там магістралка, ми б обов'язково би вирішили, бо в цьому форматі було б зацікавлені всі,
Угу.
тому що це ще більше додасть туристів до ці, до цієї зони.
Е, добро, ну з цим ми плюс-мінус розібралися. А все ж таки, от ваш е, ін- е, гість, який приїжджає в глемпінги, е, він е, постійний чи він тимчасовий, як побачив різницю, як альтернативу розглядає готельному бізнесу і думає, о, я поїду в глемпінг, тому що в готелях я вже відпочивав декілька разів, а в глемпінгу ще не був. І після першого візиту, чи є у вас повтори, що люди потім е, повністю відмовляються від готельного відпочинку і йдуть жити тільки в глемпінгу?
Я думаю, що це вже трошки інший е, формат е, того, що саме шукають люди. Бо люди вже звикли до готелів, їх багато, вони вже давно розвиваються, а сам формат глемпінгів, він доволі новий, для декого, можливо, ще й незрозумілий, але це щось нове, це щось більше про єднання з природою, а люди, як ми бачимо, з початку карантину дуже цього прагнуть. І в нас там є вже велика аудиторія, яка катається. От ми тільки відкриваємо глемпінг, вони вже його бронюють і просто приїжджають до нас, щоб отримати якісь нові, нові незвичні емоції. Е, і ми їх дуже любимо, цих людей, тому ми з ними там завжди, завжди на зв'язку, завжди спілкуємось, там цікавимось деколи, е, що б саме вони хотіли що, там в новому глемпінгу побачити і тому подібне. Е, тому е, зараз, мені здається, вже створюється така певна каста людей, як, яка хоче от прям такого відпочинку.
Угу.
Тобто це не просто відпочинок в готелі, де все зрозуміло, де ти знаєш, чим ти будеш займатися. А тут ти приїжджаєш в ліс і такий, блін, в тебе є повністю весь ліс, ти можеш робити тут все, що завгодно. Типу, як проводити час, ти вибираєш сам. Або ти просто лежиш в гамаку, читаєш книжку, або ти йдеш в ліс, е- не знаю, ловити білок е- чи збирати гриби.
Слухай, чи правильно я розумію, що крім відпочинку в глемпінгу можна ще й на цьому заробити? Якщо так, то розкажи, як це можна зробити.
Е- можна зробити е- і доволі непогано. Ми цим і займаємось вже, вже четвертий рік. Е- якщо розказувати спочатку, то ми, мабуть, повернемось зараз трохи до франшизи, як ми на цьому заробляємо, і, і в цілому продовжимо модель, як ми співпрацюємо з нашими інвесторами.
Давай.
А, в нас є бренд Мандра, який багато хто знає, бага-, дуже багато людей вже відпочивало в нас. Є інвестори, які по великому рахунку купують у нас наш прапор. І під цим прапором ми будуємо самі, або вони е, створюють з нашою допомогою глемпінг, який і далі по формату або активної, або пасивної франшизи він розвивається.
А тут детальніше, пасивно, активно, тому що е, ми більше орієнтуємося на дохідну нерухомість, на інвестиції в дохідну нерухомість саме в, в пасивну історію.
Тобто, або
Коли я вклав гроші там чи в апарт-готель, чи віддав гроші керуючій компанії там по землі, чи по автомобілях, чи будь-чому іншому, там чи ресторани, і отримав собі пасивну історію.
Угу.
У вашому випадку це буде більше активно, це як бізнес, як робота, чи ні? Чи може бути і пасивна історія?
Є два формати. Перший – активна франшиза, друга – пасивна франшиза. Активна франшиза – це коли ми або Мандра будує глемпінг повністю під ключ, або з інвестором ми це будуємо разом. І далі інвестор управляє цим сам, цим комплексом. З нашою допомогою він управляє цим сам. У нас є бек-офіс, який допомагає там відповідати на всі його питання і закривати ті питання, де він не зовсім розуміється на початку. А другий варіант – це пасивна франшиза. Це коли ми самі управляємо всім комплексом, а інвестор просто отримує свої дивіденди.
А, тоді розкажи про поріг входу і що ви обіцяєте інвестору, що, що він з цього буде мати.
Якщо, коли ми тільки починали, враховуючи те, що у нас був перший глемпінг в Україні, тоді глемпінг можна було побудувати там за сто тисяч доларів невеличкий, і він відразу, е, відразу вистрілював, бо такого ще не було в Україні. Зараз ми е, всі проекти розглядаємо від двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, е, незалежно, в принципі, від формату глемпінга, там, від палаток, від куполів, від ракушок. Е, але це потрібно, має бути мінімум п'ять юнітів.
О, це якраз хотів уточнити, тому що глемпінг — це питання, це типу один юніт, один, один, ну, апартамент, один об'єкт, одна квартирка, чи це все-таки конгломерат з якихось там п'ять, сім, десять, ну тому що один юніт, він ну, ніяк не окупиться, мені здається.
Це комплекс, це комплекс обов'язково, і це мінімум від п'яти, бо тільки від п'яти є, починає працювати якась математика, бо розхідна частина, вона завжди однакова, в принципі, там може, там, що при одному глем, глемпі, що там при, при, при десяти, можливо, там одна прибиральниця, дві, дві додасться.
Угу.
Але для того, щоб це працювало як бізнес і е, приносило гарну, е, гарну дохідність, це ми е, рахуємо від п'яти, але там десять це, це вже класно. Це вже класно, ми розуміємо, що там з десяти, е, маючи десять глемпів в одному глемпінгу, ми там будемо виходити на окупність там в три-чотири роки.
І глемпінг під двісті п'ятдесят тисяч — це якраз оцей на п'ять юнітів, правильно?
Це від п'яти, від п'яти юнітів в залежності від формату.
Угу.
Тобто там в п'ять юнітів ми можемо а, побудувати п'ять мушель, які в нас є там в глемпінгу Лавандія під Одесою, а можемо побудувати там десять-п'ятнадцять палаток, які в нас є в Каневі, які в нас були в Затоці, які в нас були в глемпінгу, якого вже немає із, із-за того, що там Росія все розікрала, розбомбила, це глемпінг Шато Трубецького в Новій Каховці.
Угу, угу.
А, от такі палатки, вони там одна коштують приблизно в повній комплектації, там десь біля п'ятнадцяти тисяч доларів. Зрозуміло, що ми там можемо поставити.
Окей, а чи може, чи може інвестор зайти не, не повністю в глемпінг, ну там на п'ять юнітів, а купити один юніт в одному глемпінгу?
Так. А, такий формат можливий, але від, я думаю, можливий він там від п'ятдесяти тисяч доларів, але це обов'язково буде сума інвесторів, це буде такий альянс, де декілька інвесторів працюють під одним, для одного глемпінгу.
Угу.
Тобто вони інвестують разом. Такий формат у нас є в Мандра Hills, це глемпінг в Закарпатті, там два інвестора. У нас там всього п'ять куполів, три купола одного інвестора, два куполи іншого інвестора.
А скажи, що вони купляють? Вони купляють землю, вони купляють право власності, вони купляють проектні рішення на ці купола, ракушки, палатки, чи вони купляють будівельні матеріали. Тобто, то я як інвестор намагаюся зрозуміти, коли я вкладаю своїми грошима, то що, що саме я буду мати натомість?
Вони купують готовий бізнес під ключ, вони купують наш прапор разом з цим, вони купують наші стандарти, і вони купують е, наше розуміння, як на цьому можна заробити. Ми продаємо їм повністю все під ключ, від них потрібні тільки інвестиції, всім далі займаємось ми.
Окей, а як це все справа оформлюється?
По оформленню, враховуючи те, що е, юридичної бази для глемпінгів поки ніякої немає, тобто тут саме головне е, мати пов-, повне розуміння по землі. Якщо по, по землі ніяких питань немає, тобто на цій землі можна розміщувати все, що завгодно. А далі вже залежить від самого інвестора, чи хоче він оформлювати право власності, чи хоче він якось е, різати цю землю на ділянки там, з можливою там, далі перепродажем його якимось. Тут все залежить від нього, але в принципі саме головне, щоб документи на ділянку були, були всі чисті і до них ніяких питань не було.
Землю купляєте чи земля, земля в оренді?
Є декілька форматів у нас, знову ж таки, на прикладі. Наприклад, тот же Мандра Хіллз, про який я, я казав, там земля в оренді. Земля в оренді, і ми е, з власником ділянки домовились про розміщення там глемпінгу, він отримує десять відсотків від чистого прибутку.
Угу.
То він там, скажімо так, являється одним із інвесторів цього проєкту.
Він інвестував ділянку.
Я зрозумів. Ну, він зайшов не грошима, він зайшов земельною ділянкою. А, ясно. Земельна ділянка ж оформлюється на інвестора, не на вас.
Земельна ділянка оформлюється на інвестора.
То я як інвестор, я буду мати земельну ділянку в хорошій локації, плюс я буду мати франшизу від вас і повністю розуміння бізнесу. І якщо мені лінь займатися цим активно, або я маю там купу своїх справ, то я віддаю вам в управління і собі спокійно, ну там не курю бамбук, звісно, ну але принаймні отримую дивіденди. Якщо говорити про дивіденди, то про які відсотки ми можемо говорити? Про пасивну історію.
Про пасивну історію це біля двадцяти-двадцяти п'яти відсотків в рік. Але все, все знову, так, так.
Це в валюті, так?
Але все ж таки тут дуже багато залежить від самої локації, від самого формату, який ми виберемо. Чи це буде сезонний глемпінг, чи це буде глемпінг, який буде круг, круглий рік працювати, в якій саме локації. І від цих факторів це все, все, все залежить і окупність сама.
Якраз про сезонність в мене було питаннячко. А наскільки є можливість завантажувати глемпінги круглий рік? Бо, наприклад, якщо говорити про Карпати, то тут в мене плюс-мінус є розуміння, тому що є і літом, влітку лю-, люб-, люди люблять відпочивати, і взимку там можна на лижах, на санчатах, там на конях покататися. Якщо говорити, наприклад, про Одесу або про Канів, то в мене велике питання, що робити там взимку.
Давай розкажу.
Розкажи.
А, про Канів. Канів – це глемпінг, який працює тільки е, сезонно. Він працює приблизно з березня по жовтень. Коли стає холодно, е, ми його закриваємо і там шість місяців в рік він працює. Е, Фішка Канєва в тому, що, враховуючи це, що він знаходиться від дві години від Києва, і в нас дуже багато людей приїжджають саме з Києва, він за три роки окупився при інвестиціях в сто п'ятнадцять тисяч, здається. Тому так, такий дуже класний кейс, що в нас глемпінг окупився за вісімнадцять місяців.
При тому, що працює всього півроку.
Якщо ми кажемо про працюю півроку, і за три роки окупився, і зараз ми думаємо, як, як нам його далі розвивати, щоб збільшу, збільшити там кількість глемпів, щоб додати туди, можливо, ресторан, якісь загальні зони ще зробити, щоб стати ще більш привабливими і, можливо, забирати під себе якісь там конференції і тому подібне.
Угу.
А, Лавандія, глемпінг під Одесою, тридцять хвилин від Одеси, п'ять мушель там знаходиться і дванадцять гектарів, які повністю засіяні лавандою. Плюс там є бані, чани, басейн, є такий невеликий, невелика своя ферма, де, де проживають альпаки, де проживають вівці, де проживають баранчики. І для дітей це сама головна історія, тому що вони від, від цього дуже кайфують. Лавандія відкрили четвертого м, з серпня минулого року. Тобто скоро буде майже рік, як ми працюємо. Скоро буде рік, як ми працюємо. Е, завантаженість середня біля сімдесяти п'яти відсотків. Е, з-, з-, взимку вона падає, але коли вона починала падати, ми додали трошки чанів. Тобто ми біля кожного глемпу просто поставили чани. І так ми, в принципі, зиму пройшли достатньо гарно, там десь біля шістдесяти п'яти відсотків ми трималися. А зараз, враховуючи те, що починає цвісти лаванда, що ми туди додаємо постійно щось нове, зараз біля вісімдесяти відсотків завантаженість.
Угу, угу. Це по року.
Е, але, але при цьому у нас там ціна, здається, зараз шість, шість-сім тисяч гривень. Тобто навіть при такій ціні так, така завантаженість.
Я зрозумів. А ця ціна це за дв- розміщення двох людей, правильно?
Е, і зараз там, в принципі, чотири чоловіка можуть жити.
Ага.
Це сім'я, але ми, в принципі, е, розуміємо, що наша аудиторія – це або сім'я, або пара без дітей.
Слухай, ну ти перерахував декілька локацій. Е, я так розумію, що у вас їх не, не, не дві, тільки не, не три, як ти назвав, там значно більше. Я думаю, що наші глядачі можуть перевірити в описі під відео ваш сайт, де повністю йде перелік тих локацій. Мене ж цікавить більше, от я як інвестор приходжу до тебе, кажу: Сергій, розкажи, от в мене є там сто п'ятнадцять, сто п'ятдесят, двісті тисяч там доларів, куди, в яку локацію найвигідніше вкласти саме сьогодні? Ну, бо ми знаємо, що через рік-два може щось помінятися. Конкретно от зараз. Це Карпати, це Центральна Україна, це Одеса, от що? Де?
Е, однозначно це Карпати. Карпати ще далеко ще не набрали свій максимум, який вони мож-, можуть давати. Це Київ. Якщо влітку е, прозвонити всі загородні комплекси Києва і спробувати заб-, забронювати номер, е, собі на вихідні, там, на, то можна це зробити, але десь через місяць, мабуть.
Угу.
Тому Київ однозначно так. Це великі міста, е, це Львів, це, ем, обласні центри. Тобто Вінниця, Вінниця дуже гарна, там, там класна природа. Це може бути Івано-Франківськ, це може бути Тернопіль. І, ну, тобто ми кажемо про, в принципі, м, ті області, де не відбувається зараз якихось там воєнних дій.
Так, так, так.
Тобто зрозуміло, що зараз ми не розглядаємо Харків, який кожен день страждає від е, ударів е, від Росії, е, і кожен день там помирають люди із-за цього. Зрозуміло, що ми зараз не розглядаємо Хер-, Херсон і там Миколаївську якусь ще область.
Але та частина України, вона дуже приваблива зараз для інвестицій саме в глемпінг.
А ще таке питання: проінвестували, заробили, все класно, десь років через два є потреба вийти з інвестицій, вийти з об'єкту. Як швидко, по-перше, це можна зробити, і, по-друге, який порядок виходу для інвестора?
Угу. Скажу так, що м, ще не один інвестор не захотів поки виходити. З, з, з цим, з цим ми поки, поки ще не зіштовхнулись. Але формат можливий таким чином, що ми просто продаємо його частку, якщо він в долі з кимось знаходиться, або ми продаємо весь глемпінг просто новим інвесторам. Тому я думаю, що це
Мгм. А, а, а юридично, юридично там же ще організовується певна компанія, товка якась, так? Чи це просто джентльменська угода про те, що як, як розподіляється прибуток і хто за що відповідає?
тут, тут декілька шляхів, як це можна зробити. Тут можна і зробити товку, якщо це там декілька партнерів. Можна е, там і через ФОПів рухатися. <coughs> Тому тут, тут декілька варіантів, але е, враховуючи те, що в нас не було ще такого досвіду, що там партнер сказав, що все, я хочу продати, я хочу там займатися чимось іншим, там мені, мені надоїло, чи там вже не хочу це. Е, такого ще не було, тому такого досвіду в нас ще немає. І дуже сподіваюся, що не буде, бо цей бізнес дуже багато про емоції. В тебе гарний проєкт, люди в ньому кайфують, і ну, ну як, як з ним ти хочеш розлучитись?
Мгм, мгм.
Я розумію, що всі можливі варіанти є, там переїзд, ще кудись, але поки ми з таким, з таким ще не зіштовхнулися.
Мгм. Ну, це означає лише одне, що якщо інвестори за чотири роки досі з вами, це означає, що дійсно бізнес-модель глемпінгів, вона працює, дійсно інвестори отримують ту дохідність прогнозовану, яку ви їм пообіцяли або принаймні презентували. І якщо на глемпінгу в пасивній історії можна отримувати від двадцяти відсотків річних в валюті кожного року, то я вважаю, що дійсно, ну, нема, нема чого, як то, суетитися і шукати варіанти, куди б його перекласти з одної корзини в іншу. Тому що таких пропозицій на ринку в дохідній нерухомості насправді, ну, одиниці. Одиниці, їх дуже мало. Скажи, будь ласка, чи є в тебе, можливо, якийсь подарунок для наших глядачів? Щось приготував, мабуть, точно щось приготував.
Без подарунка нікого не відпущу. Давай зробимо так, що якщо людина вгадає, яка в нас середня завантаженість в глемпінгу в Каневі річна, ми подаруємо, або буде найближчою до, до цієї цифри, ми подаруємо їй два дні відпочинку а, в будь-якому із наших глемпінгів. Навіть, навіть в нових, які, навіть в нових, які, які зараз будуються в Карпатах і скоро буде в Києві.
Клас. Клас, супер. Е, що ж, друзі, дивіться, ну є унікальна можливість кожному з вас виграти собі два дні відпочити в класному місці, по-, прощупати, що таке глемпінг, е, скажімо так, самостійно, ну і потім розказати своїм друзям, близьким знайомим, тому що я колись був, е, від-, відпочивав років вже п'ять тому, правда, е, також в глемпінгу. Е, в мене прекрасний досвід, тому що це було на берегу моря. Е, єдине, що мені тоді не пощастило, тому що була шумна компанія, був якраз тоді корпоратив, і нас про це не попередили. Е, це не була компанія Мандри, одразу скажу, це були ін-, інші хлопці. От, е, ну і намагалися потім це з'ясувати. Але це буквально у них був корпор-, корпоратив один день, тобто, а потім вони з'їхали, і ми реально в глемпінгу були одні. Одні, море, тиша, це було прям не, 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 незабутнє враження. Що ж, Сергій, дякую. Дякую за сьогоднішню розмову. Ми, власне, проговорили з тобою про порядок входу, що таке глемпінг, е, в чому, що інвестор купує, е, які в нього є можливості для виходу, е, для розміщення. Особливо для мене була цікава інформація, це, власне, про регіон, е, бо ми багато знімаємо відео про різні об'єкти, інструменти дохідної нерухомості по всій Україні. Ось, і те, що ти відповів на питання, куди саме можна дивитися, де зараз найбільший можливий ще скачок по ціні, для того, щоб мені як інвестору заробити, це дуже цінно, дуже тобі за це дякую. От, е, бажаю, бажаю тобі успіху, ну і побачимося тоді в одному з твоїх глемпінгів.
Дякую, Володимир.
Пока-пока.
Домовились, домовились. Пока.